Подорожуємо разом з книгозбірнями. У Надвірній в рамках проекту «Туристично-краєзнавчий клуб» у бібліотеці «Відкриваємо нові горизонти» проведено тематичний форум. В сучасних умовах і бібліотекарі можуть приєднатися до відкриття туристичної привабливості рідного краю.
Як показує час і досвід, праця у бібліотеках може бути пов'язана не тільки із книгою. На сучасному етапі, коли модними стали різні конкурси і фестивалі, у книгозбірнях займаються ще й пошуковою і дослідницькою роботою, особливо що стосується галузі туризму і краєзнавства. Центральна районна бібліотека за допомогою мультимедійних засобів презентувала учасникам форуму сайт «Бібліотревел Клуб», де можна знайти багато цікавої інформації про туристичні об'єкти Надвірнянщини, здійснювати віртуальні подорожі у різні куточки світу, переглянути фільми та передачі, виготовлені місцевим телебаченням про історичні та культурні цінності краю. Новинкою у роботі бібліотеки стали власні проекти «Вулиці розповідають», «Відомі люди району», створення альбому «Бібліотревел Клуб». До речі, є чим поділитися і сільським бібліотекарям. Декотрі з них майстерно облаштували музеї світлиці, інші – активні учасники розробок туристичних маршрутів, проектів з відновлення важливих історичних об'єктів. Вони радо інформують про досягнення своїх населених пунктів у галузі туризму.
Починається наша екскурсія в Молодькові з дуба, як ви всі бачили. Його вік, ну, переважно триста дев'яносто до чотириста років. Відносно Соровиці, то в нас є далекомасштабні плани. Наш сільський голова написав проект, згідно якого там виділено буде сто тисяч, згідно якого буде зроблено над цим соляним джерелом таке накриття у формі соливарень, які колись були отакі куполи, які колись були в Молодькові, і журавель, за допомогою якого будуть черпати сіль.
Бібліотека розробила такий проект «Зелена туристична». До неї в цей проект війшла історія села Зелена, видатні вихідці села, ну і сам туризм, який включає природні ресурси, природні маршрути, пам'ятні місця, які є в Зелені, а також висновки та пропозиції. Село Зелена є одним із мальовничих куточків Прикарпаття, і воно багате на високогір'я, полонини, потоки, праліси. А також цікавим об'єктом для туристів та науковців є природний заповідник Горгани.
До участі у співпраці бібліотекарі запрошують різні організації. Саме краєзнавство і туризм об'єднали такі важливі установи, як Природний заповідник Горгани, Надвірнянський історичний музей визвольних змагань, бібліотеки району.
Приємно було те, що кожен має що сказати. Як районна бібліотека, так само і сільські бібліотеки, як наші партнери, так і наші партнери, які працювали згідно, разом з нами згідно цього проекту.
Е, Проведено дуже багато роботи. Проводились заняття з поглибленого вивчення основ краєзнавства, заняття з основ комп'ютерної грамотності туристично-краєзнавчого спрямування. Е, Проводилися різні цікаві екскурсії, мабуть, це і є найбільшою, найкращою родзинкою цього конкурсу, бо всі учасники цих екскурсій, екскурсій дуже задоволені з них, тому що краще пізнали свій край.
Директор Центральної бібліотечної системи Марта Кушнірчук відзначила важливість різнопланових проєктів, у тому числі і туристично-краєзнавчих, і ролі бібліотек в цьому. Адже сучасна книгозбірня повинна йти в ногу з часом і бути цікавою для всіх користувачів.